Друзяки, зараз будемо осіменяти наших свинок. Хочу показати тут який спрей з запахом хряка. Ось такий він вигляд має. Це Іспанія, виробник. Купляв її того самого представника, де я купую вакцини. Ось такий тут 100 мл. Флакончик, здається, 1300 гривень коштує. Раніше кабель використовував, зараз цей флакончик. Дивіться, як нажимаєш, він закрашує. Там два рази на 20 см. І зараз покажу результат. Ось, бачите. Все, три вони затерпли. І одна ще в кінці там осіменятися зараз. Бачите, петліки у них зразу червоні. Так, друзі, відразу скажу, сім'я я замовляв, ось я замовив з Баркома. Завжди питаєте, де замовляєш, що замовляєш. От, замовив, ось так воно приходить в такому ящичку, плюс катетери. Зараз ми відкриємо. Знімлю все одне відео, щоб не монтувати потім. Ось так воно упаковується, це накладна. Спермадози 337 хряка. Ось так. Накладну нам не потрібно, ми не відчитимося не перед ким. Так. Далі запаковано в слої фольги такої. І так як зараз на вулиці там тепло, виходить, немає жари, без хологення відправляють. Ось таке. Розбавник в них 10-денний. Ось такий вигляд має. Зразу ми беремо катетер, вводимо і будемо осіменяти.